Ребят, так, переможець оприділився. Значить, переможець, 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 автор цієї серії.
Пам-пам-пам-пам.
Де Лежичко? Лежичко, де? Оре? Де? Де?
Дістати гроші.
Все, ребята, а тепер квасим, квасим. Зараз я підкину бюлетені, в бюлетені будуть вальони, хто хоче, може провірити. Хто нічого не має проти. Браво!
Так, так, всіх є можливість привітатися з Орестом і привітати його з цією перемогою. То, що він зробив, просто молодці. Надзвичайно всі хлопці, фотографи, ви посприяли цьому. Але
Давайте голосніше привітаємо перемогу! Так, ребят, тепер прошу, фуршет продовжується, будь ласка, і все.
Я впевнений в тому, що всім подобається те, що ми робимо. І я впевнений в тому, що сьогодні започатковується те, що найближчим часом буде важливо для кожного.
Да, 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 да. Льошка, Льошка, слово ювіляру.
І зараз
Слово ювіляру. Вилазь, чого?
Всі бачили?
Слово, слово.
Я дякую всім організаторам цього проекту, особливо Андрію. Я просто не сподівався, що такий проект в межах області в нас можливо, що зібралися стільки авторів, чудові роботи були.
Та за що?
І мені, як кажуть, не звикати до цього, я був на багатьох конкурсах, виставках, і не сподівався побачити дуже багато цікавих робіт, оригінальних робіт. Є роботи, наприклад, як то, з серії, дві роботи дуже сильні, ще одна робота, така моя думка особиста. І я дякую всім організаторам, сподіваюся, що це буде продовження, що це буде інтерес більше, більше, більшої кількості авторів. І е, дякую всім, що мене підтримали. Це для мене, хоча в мене є багато нагород, міжнародних, національних, але це дуже-дуже якась для мене велика душевна підтримка. Дякую всім.
Нарешті орка на батьківщині визнали. Ще поскандуємо, Орестом.